Не бійтеся хвороби, не бійтеся того, що гряде. Вже було декілька видінь, в яких я бачила, як відбувається мутація свідомості людини, трансформації, які готуються на планеті на 25-й рік. Вони готують спеціальні кораблі, і на момент, коли буде дуже важко, важка ситуація, вони багато людей просто піднімуть на кораблі. Є галактичні закони, вони не мають втручатися в наш досвід.
Як ти себе зараз почуваєш після операції?
У мене десь тиждень була реабілітація, наша свідомість, наше енергетичне тіло іде в інший простір, і там нападають сутності або демони. Демон передав мені привіт через повідомлення.
Розкажи нам детальніше про плеєдіанців, з якими ти контактуєш. Ти їх обрала чи вони тебе?
Насправді я також є представником плеєдіанців.
А тепер розкажи нам, де ти ховаєш свій корабель. Цікаве майбутнє нас чекає.
Всім привіт, мене звати Ісіта, я ченелер-контактер. Сьогодні з вами на каналі Містична історія. Які історії я хочу розказати? Історії, мабуть, про майбутнє, про те, що я бачу, про те, що мені показують видіння. І зараз напередодні Нового року мені дуже інтенсивно показують вакцинацію, новий вірус, і мені показують, як це буде впливати на організм людини і що буде відбуватися взагалі з психікою людини, тобто таку гілку реальності. Є такий цікавий фільм, це серіал буквально з 5 серій, новий серіал Netflix, називається «Полуночна мес». І там дуже цікаво показано, хто такий Бог, хто такі янголи, цитати з Біблії постійно наводяться, і показують, хто такі вампіри. Мені дуже чітко вже було декілька видінь, в яких я бачила, як відбувається мутація свідомості людини. І це, знову ж таки, видіння, яке постійно повторюється, коли я знаходжусь на вулиці і мене хтось кусає. І я починаю бачити світ інакше після цього укусу, все стає дуже красивим, відпускають такі негативні почуття, як страх, сором, нерозуміння. І я бачу, що всі стали такі гармонійні, всі стали наповнені, і люди збираються і обговорюють, яким був світ до мутації, і яким він став після мутації. І я розумію, що для людей, в яких мутувало ДНК, світ став прекрасний, вони наче позбулися ось цього болю, постійного недостатки чогось, страху, переживань, турбот. А для звичайних людей це страшний суд, тому що всі перетворилися в вампірів, в зомбі, і світ став дуже страшним, ще страшнішим, ніж був. А для них все прекрасно. І я завжди в цьому видінні думаю, як цікаво, свідомість і ДНК людини мутує. І ось ця мутація, яку хочуть зробити, вона, звичайно, зовнішня. І я розумію, мені в цих видіннях наставники кажуть, що що б не відбулося, пам'ятай, хто ти, і ти завжди можеш проявити людяність, навіть якщо мутація відбулася, навіть якщо твої ДНК змінили, код Бога завжди найсильніший, і ти завжди можеш проявити. І так цікаво, після цих видінь мені показали ось цей фільм «Полуночна меса», і коли я подивилася його, і там якраз таки показали, як деякі люди, які мутували, все одно обирали через свідомість бути людьми, обирали бути добрими, обирали захищати інших, не кусати, не їсти, а обирали людяність. І мені показують, що б нам не вкололи, що б нам не внедрили, ми можемо обрати божественне, ми можемо обрати прекрасне, ми все одно можемо бути людяними і бути людьми. І не важливо, що з нами відбудеться, важливо тільки те, що ми обираємо. І мені це показували наставники як можливість і як посилання для всіх людей. Не бійтеся мутації, не бійтеся хвороби, не бійтеся того, що гряде. Все одно ми обираємо, хто ми. І цього не може за нас зробити ніхто, тільки ми. І дуже цікаво, що на ті трансформації, які готуються на планеті на 25-й рік, плеєдіанці – це основна раса, ви знаєте, з якою я комунікую, це моя ведуча раса. Вони готують спеціальні кораблі, і на момент, коли буде дуже важко, важка ситуація, вони багато людей просто піднімуть на кораблі. І мені вже в видіннях показували кораблі, вони зараз виробляються. І коли я запитала, як це буде для нас виглядати, для нашої свідомості, а вони сказали, ви не будете навіть цього знати. Для вас це буде, що ви вночі заснули, І вранці прокинулися, але трошки щось змінилося в світі, якась зміна відбулася. А насправді вас просто піднімуть на кораблі, ви там будете якийсь час перебувати, а коли загострення на планеті припиниться, ми все розчистимо, все приберемо, і для вашої свідомості не буде стресу. Тобто для вашої свідомості буде так, наче ви просто поспали вночі, це звичайний день, і ви прокинулися зранку. Але ось так цікаво, як раси, вони насправді нам допомагають і зараз, але ми не знаємо про цю допомогу, і їм не можна нам казати про цю допомогу. Це заборонено, є галактичні закони, вони не мають втручатися в наш досвід, поки ми тут в реінкарнації, але дуже часто нас можуть зцілювати у вісні, а нам можуть робити енергетичні операції у вісні. Наприклад, в мене я нещодавно була в Єгипті, і вночі мені дійсно зробили операцію, тому що я прокинулася, і я відчуваю, що я не можу поворушитися, в мене дуже сильний біль в спині в області серця. Причому, знаєте, такий біль, як наче заживають рубці. І коли я подивилася в дзеркало, я побачила там почервоніння легке на шкірі і такі незрозумілі плями. І в мене десь 3-4 дні я відчувала, наче всередині, на рівні серця, мені зробили операцію. Тобто фізично прямо було боляче. Тобто я розумію, що вони якось глибоко робили і щось там, можливо, вирізали. Але коли я запитала, що це, мені сказали, так, тобі вночі, коли ти спала, робили хірургічну операцію, деякі були деструктивні елементи в тебе в крові, які можна було видалити тільки через серце, через серцевий клапан. І ми робили цю операцію, але це на фізиці було реально <laughs> як післяопераційний період. І коли хто робив операції, ви знаєте, як болять шви, як це все відбувається, як воно загоюється, як воно зростається, то відчуття були такі самі. Тому допомога завжди є, і нас завжди чують, і ми тут не одні, і ніколи не можна втрачати віри. Що б не відбувалося, моє послання для вас сьогодні, що чудеса існують, і вони навколо нас, і всі нам допомагають, і ми обираємо, хто ми. І ніщо, ніщо на цій планеті, як би воно не старалося, не може змінити любов всередині наших сердець.
Як ти себе зараз почуваєш після операції?
Я почуваю добре, в мене десь тиждень була реабілітація, мені прямо було боляче, я повернутися не могла.
І це просто я заснула в своєму ліжку, як завжди, і відкрила очі, а я не можу поворушитися. Тобто така сильна ось післяопераційна біль була, я ледве встала. Але зараз я чудово почуваюся, наче нічого й не було взагалі.
Тому, друзі, хто нас зараз дивиться, якщо раптом ви відчували таке саме, але ви ще не вмієте в контакт входити, це також, можливо, з вами працюють, вас зцілюють, і ви змінюєтеся, тому не хвилюйтеся. Знаєш, часто є, люди кажуть, ой, щось болить, пройшла всіх лікарів, ну, потім воно само минуло, але в той час лікарі казали, та нічого, з вами все гаразд, ми нічого не бачимо, а відповідно робота десь там ведеться.
Так, ще є такий момент, що люди можуть прокидатися з синцями або царапинами, подряпинами, і в мене таке було. Це коли вночі наша свідомість, наше енергетичне тіло йде в інший простір, і там нападають сутності або демони. І коли вони там тебе пошкоджують, фізичне тіло в реальності пошкоджується. І ви маєте розуміти, що якщо ми там помираємо, тут на фізиці помираємо. Ви знаєте, мабуть, такі випадки, людина заснула і не прокинулася, вночі зупинилося серце. Це означає, що її свідомість пішла на інший рівень, там були демони, і, звісно, вона не змогла прокинутися. І, до речі, демони, вони можуть під'єднуватися уві сні. Дуже цікава історія зі мною трапилася, коли демон передав мені привіт через повідомлення в телефоні. Мені надіслали відео, в якому був уповільнений звук. І через цей звук звучала демонічна мова, яку я зразу почула. А, звичайно, людина, яка відправляла, вона навіть не здогадувалася, чому вона так захотіла зробити такий звук і відправити <laughs> мені таке відео. Але я зрозуміла, що це послання було не від людини, а від певного демона. І як тільки я подивилася, прослухала це відео, він прийшов до мене вночі уві сні, цей демон, і він мені казав за певну людину і сказав, що він знав цю людину ще до реінкарнації на землі. І попередив мене, щоб я не чіпала цю людину і не намагалася його відрізати. Звичайно, в нас є свобода волі, тому на наступний день я передала цій людині, що в неї є такий зв'язок, є такий контракт, але як з ним бути, їй вирішувати самій, тому що я не маю права втручатися без свободи волі, але я розказала, що так, демони вони можуть виходити на зв'язок через повідомлення, через голосові повідомлення, через відео. І це завжди таке уповільнення, і це певна мова певної вібрації. І також, коли ми засинаємо, ми попадаємо в такі міжпросторні сфери певні, наша свідомість попадає, і там ми можемо контактувати з сутностями і демонами. Тому якраз і було прийнято в народі, да, в християнській релігії молитися перед сном. І ось ця молитва, вона захищає людину, але якщо ви не в християнському егрегорі, то мати співала перед сном дитині на ніч пісню. І ось ця пісня, ось ця колискова, вона захищала. А коли ви вже дорослі, ви можете проспівати свою родову пісню, ви можете проспівати мантру, ви можете просто проспівати слова до Бога, до Творця, які ви відчуваєте, проспівати слова до світла, до радості, до любові і сказати, що цю ніч я сплю в світлі, я сплю в божественній любові, я сплю в божественній радості, в щасті, в благодаті. І я прикликаю своїх янголів, щоб вони у вісні були зі мною, охороняли мене, тому що у вісні якраз таки можуть бути енергетичні атаки. І ось ця пісня, ось ці примовляння перед сном, вони допомагають нам і захищають наші сни.
Дякую, що ти і історію розповіла, і, власне, головне питання було, всі ж дивляться і думають, ну як же ж захиститися? І одразу дала всі моменти, які важливі для усіх нас, особливо перед сном. Як люди реагують, коли ти їм даєш таку інформацію? До мене на зв'язок вийшов демон, це твій демон, в тебе контракт.
Ти знаєш, різні реакції, але як правило, люди на рівні серця це відчувають. Вони знають, що це є така історія, і вони починають плакати або казати, що так, я над цим працюю, або так, я вже розірвав, або так, дякую, я подумаю, що з цим робити, або допоможи мені. Реакції є різні, але такого, що ні-ні-ні, це не моє, це не про мене, такого немає. Тому що всі люди знають на рівні душі, розуміють, що так, це моя історія, це про
Розкажи нам детальніше про плеєдіанців, з якими ти контактуєш. Ти їх обрала чи вони тебе?
мене. Насправді я також є представником плеєдіанців, тому що якби це було не так, я б не могла з ними контактувати. Контактують тільки представники, які втілилися тут безпосередньо в людські тіла, і вони були першою расою, яка прийшла до мене. Вони відкривали мій канал на космічній енергії, вони показували мені матрицю і структуру планети. Вони показували, що їхні проекти працюють під якраз таки підвищення вібрацій на Землі.
І вони працюють з кристалічною решіткою планети. І саме цікаве, що кристалічна решітка, вона не тільки енергетична, а вона й фізична, тому що ці кристали і ці каміння, які вибудувають з землі, з планети, вони і створюють своєю вібрацією ось цю кристалічну решітку. Тобто це не якесь таке заоблачне поняття, це пряме поняття. Тобто є кристали, вони живуть в землі. І вони мають там жити, але вони видобуваються у великій кількості, що також пошкоджує вібрацію нашої планети. Тому, коли я була в Україні, ми саджали кристали в землю, ми якраз таки з наміром закопували, ми давали землі кристали, повертали їх туди, де вони мають бути.
Ти знаєш, до речі, я теж саджала кристали. Пройшло знання, знаєш, я маю їх посадити, особливо довкола там свого саду, свого дому. Є така команда, думаю, треба робити. Я вже не сперечаюся, якщо є команда.
Так, і це дуже вірні рухи. Скоро люди, які будуть пробуджуватися, вони будуть саджати кристали. І ми саджаємо благосну енергію. І я раджу саджати кристали якраз таки в себе в саду, в будинку. Ви можете саджати їх по чотирьом сторонам світу, вони будуть тримати як охоронці ваш будинок, вашу будівлю. Ви можете робити такий магічний трикутник і саджати їх також по трикутнику, по будь-якій геометричній фігурі, яка до вас прийшла, і це буде працювати на вас. Також ви можете по колу створити коло світла навколо своєї будівлі. Також дуже добре саджати кристали навколо місця, де ви медитуєте.
Якщо вам подобаються наші відео, будь ласка, перевірте, чи підписані ви на наш канал. Дякуємо.
Друзі, сьогодні надзвичайно цікава і корисна програма. Збережіть собі її, якщо раптом забудете інформацію і практики, повернетеся, знаєш, бо мене часто питають, а де, в якій програмі ви там з таким гостем говорили про таке-то? Ну, я пам'ятаю, що я говорила, я сама не знаю, в якій програмі, мені треба пошукати, там сидіти місяць, щоб знайти цю програму. Тому, друзі, є блокнотик, нотатки, посилання на цей ефір і підпис. Ісіта Оксана говорить про кристали, про захист і все інше. І у вас така папочка буде, і там буде вся інформація, яку ви захочете коли-небудь знайти і ще раз передивитися. А також, звісно, пересилайте це відео усім своїм знайомим, рідним і друзям, адже воно врятує планету, тому що чим більше людей будуть знати цю інформацію, тим більше людей будуть прокидатися і рятувати планету. І вона буде міцна, сильна, потужна і неймовірна. І навіть вище керівництво, те, яке там щось хоче знищити, йому нічого не вдасться. Про плеядинців, скажи, будь ласка, як вони виглядають?
Це такі високі світлі люди, в них, як правило, світле волосся, світлі очі, Вони максимально схожі до нас, це наші прабатьки, які зробили тут свій посів і відправилися додому. На Плеядах знаходиться центральне сонце, Альціон нашої галактичної системи, і звідти з Плеяд транслюються найвищі потоки. Всі галактичні мандрівники, які прибувають з інших галактик, вони прибувають через Альціон, через Плеяди. Тому ті, хто реінкарнував в інших галактиках, вони спочатку якийсь час живуть на Плеядах, а потім вони можуть подорожувати по околицях галактики, допомагати, волонтерити, наприклад, як волонтери на Землі. Але потім, щоб повернутися додому, вони спочатку повертаються знову-таки на Плеяду, в плеядіанську систему, реабілітуються, там згадують весь прожитий досвід, опрацьовують його і з Плеяд відправляються в свою рідну галактичну систему.
Як цікаво це все слухати. Ти сказала, що вони тобі показали матрицю і структуру Землі. А можеш нам розказати, як це виглядає?
Уявіть соти. Ось соти – це якраз така структура. Вона проявлення в природі, і це не тільки соти, такі структури виникають на піску, вони виникають на воді. Тобто це така кристалічна решітка, як соти, якою покрита наша планета. І в кожному цьому крузі має бути відповідна висока частота, енергія і вібрація. Але в деяких цих кругах ось ці соти, вони наче надломлені, вони не цілісні. І тому структура не працює. І плеядіанці, вони допомагають відновити цілісність, але допомагають вони через потоки, які вони відправляють на Землю через центральне сонце, Альціон, яке активує наше сонце, і з нашого сонця йдуть потоки, і також через своїх представників, які вже народжені тут, в людських тілах. І я пам'ятаю, коли я сказала своїм кураторам, коли нам прийде допомога з інших планет, коли <laughs> прилетять кораблі. Мені сказали, ви вже прийшли, найкращі представники із інших планет вже тут, допомога вже тут, це ви, кого ви ще чекаєте? А ви маєте, ви волонтери, ви вже народилися на землі, ви маєте там допомагати, служити і діяти по серцю. Тому нам дуже важливо брати відповідальність за себе, в першу чергу за своє життя. Часто я спостерігаю, як люди намагаються спасти інших, а в своєму житті хаос. Тому любі мої прекрасні, спочатку власне життя, у власному житті наводимо порядок, зцілюємо себе, прибираємо все дисгармонічне свого життя, і потім вже ви маєте змогу і ресурс допомагати іншим, не з позиції жертви, да, я віддаю останню сорочку, а з позиції, що в мене 100 сорочок, і мені, в принципі, 2 нормально, а інші 98 я можу віддати, роздати людям. Тому плеядіанці так, вони допомагають, але настільки, наскільки вони можуть. І знову ж таки кораблі. Я чула від різних людей, тому що я спілкуюся з колегами, які ясно бачать, багато хто зараз бачив ці кораблі, які створюються для того, щоб підняти людей під час цієї трансформації, потім опустити їх, коли вже основна трансформація.
А тепер розкажи нам, де ти ховаєш свій корабель.
Насправді в мене немає кораблю, <laughs> я просто тут в реінкарнації служу. І, знаєш, дуже цікаво те, що я не боюсь смерті, я не боюсь піти з фізичного тіла, тому що я вже зрозуміла, що я не фізичне тіло, і я буду існувати і після того, як вийду з фізичного тіла. І я існувала, і я завжди існую. І я це зрозуміла, коли я влітку чуть не потонула на Ібіці, і коли здійнявся величезний шторм, я була просто на саботі, і мене наставники відправили на цей сабот. І мене не міг взяти корабель, тому що вони не могли підплисти, великі хвилі були до мене, і я розумію, що, мабуть, корабель не зможе мене забрати. І в цей самий час в мене не було ніякого страху, не було паніки, була дуже сильна любов. Я зрозуміла, що я любов, я енергія любові. Я так чітко це зрозуміла, і що я – це цей шторм, і я – це цей вітер, і ця вода, і ці темні хмари – це також я, це все я, не тільки це тіло. Це все я. І неважливо, в якій формі я буду існувати. В формі людини, в формі води, в формі повітря, це просто форми, але я не ці форми, я у всьому. І мені стало так добре, і, знаєш, в цей момент було так багато вдячності до Бога, так багато. Я почала дякувати за все, за все, що в мене було, за все, що я змогла дати собі, дати іншим, за своє життя, за всі події, які я прожила. І як тільки в мені відкрилась така любов і вдячність, мене зразу підібрав корабль. Тобто я пройшла цей іспит, я зрозуміла, хто я. Тому зараз я не боюся втратити це фізичне тіло. Я знаю, що є бажання допомагати там, де потрібно, на тій планеті, на якій потрібно. А немає ніякої іншої історії, тому ми будемо народжуватися на землі стільки, скільки потрібно, стільки, скільки потрібна буде наша допомога. І якщо раніше я думала, ось все, вийти з колеса сансари, я маю припинити реінкарнацію, то зараз я кажу, ні, я готова допомагати скільки надо, скільки треба реінкарнації, стільки я готова. Якщо моя енергія потрібна, якщо я можу змінити хоча б своє життя і чиєсь життя на краще, я готова приходити сюди.
І тобі вдячні люди, що ти приходиш, ділишся інформацією, своїми знаннями, відчуттями і своїм досвідом. Насправді багато людей пережили те, що ти пережила, і відчули те саме. І багато людей не боїться смерті, але все ще досить багато людей з них боїться болю від того, що вони можуть померти. Як ліквідувати страх болю і страх травми?
Насправді, коли відбувається смерть, ти не пам'ятаєш болю. Тобто цей біль, він триває одну секунду. І все. Цей біль можна порівняти з болем, коли дитині відрізають пуповину. Ось це такий самий біль, як відрізання пуповини. Всім нам відрізали пуповину, і я пам'ятаю ось ця секунда болі. І смерть – це також секунда болі. І ось ці висновки, до яких я прийшла на своєму досвіді, також вони прекрасно зараз нас готують до 25-го року, нам показали у фільмі ось цьому «Полуночна меса» в останній серії, коли герої вони озвучують, що таке смерть, що таке померти і хто ми є насправді. Розмовляючи про релігію, про Бога, про якісь слова з Біблії, ми, врешті-решт, приходимо до істини, до того, хто ми є насправді і які вибори ми робимо. Тому для кожного з нас ось цей 25-й рік, він буде випробуванням, він буде екзаменом на те, а я розумію, хто я, а я розумію, ким я хочу бути, для чого я тут, що я розумію. І ось Всесвіт зробить так, що до кожного прийдуть з питанням, хто ти, для чого ти, і треба буде відповісти, і треба буде зрозуміти, і треба буде зробити важливий вибір в своєму житті. Ось це 25-й рік.
Цікаве майбутнє нас чекає, оскільки ми так багато сьогодні говорили про плеядинців. Давай на завершення ефіру кілька слів побажань і підтримки для наших українців від плеядинців.
А українська раса – це прекрасна раса, це діти Плеяд.
І ось ці слова, ось ці пісні, ось цей звук, який ви використовуєте, він дуже важливий. В майбутньому ваша медицина – це буде звукова медицина, і звук вам допоможе пройти важкі хвороби і трансформації з тілом. Коли ви хворієте, використовуйте високочастотні звуки, слухайте звуки природи, слухайте класичну музику, слухайте інструменти, такі як гонг, високочастотні інструменти. Пісня, яку співає матір своїм голосом, вона зцілює дитину, і, на жаль, матері перестали співати дітям пісні, але ви, раса українців, ви відновите цю традицію, і через звуки ви можете зцілювати своє тіло і зцілювати своїх рідних, своїх дітей. Використовуйте звуки, використовуйте частоти, допоможуть вам в зціленні вашого організму і вашої психічної нервової системи. Ми любимо вас, світло в нас завжди єдине світло.
Твоя унікальна інтерпретація бачення майбутнього нас готує, дає нам надію на краще майбутнє, дає нам шляхи обрати кращий сценарій життя. І глядачі тобі дуже сильно передають усі подяки. І, до речі, ви можете під цим відео їх залишити, і Ісіта обов'язково прочитає. Дякую.
Дякую.